Підписання угоди про асоціацію України з Є С зміцнить суверенітет України, переконаний міністр закордонних справ, який щойно, заступивши на посаду, вирушив до Люксембурга зустрічатись з європейськими колегами. Останні формальності завершено. Тепер ніщо не заважає сторонам двадцять сьомого червня ставити підписи під документом угоди. Про перший європейський вояж нового головного дипломата України Яна Слісарчук далі.
Вперше в історії голова Міністерства закордонних справ України долучається до засідання Ради Європи разом з європейськими колегами. До Люксембурга, де зустрічаються провідні дипломати Євросоюзу, Павло Клімкін їде, щоб представити Європі мирний план дій.
The main message would be the support of the presidential peace plan, the preconditions which are critical for the realization of the peace plan, which is effective control of the border and the implementation of the peace plan as
Головною тезою має стати підтримка президентського мирного плану. Передумови, критичні для реалізації мирного плану, себто ефективний контроль кордону і запровадження мирного плану в цілому, зараз критичні для України.
План підтримують ще до початку засідання.
a whole. And it's critical.
Кетрін Ештон, що кілька разів протягом зими приїжджала до України, наполягає на максимальному сприянні діям нового президента.
It's extremely important to be able to support what President Poroshenko is trying to do.
Зараз особливо важливо підтримати те, що намагається робити президент Порошенко.
Calm and peace is essential for the future of the country, for not just the obvious reasons of preventing people being killed or injured, but also for the country to be able to go forward.
Спокій і мир життєво необхідні для майбутнього країни. Це не тільки очевидні речі щодо запобігання смерті чи поранень людей, а й важливі для розвитку країни в цілому.
So all efforts to be able to engage in the neighbourhood to ensure that we get
Тож усі заходи мусять бути спрямовані на це.
Новий дедлайн для Кремля – п'ятниця, день підписання угоди про асоціацію з Україною. До цього часу Захід, за словами міністра закордонних справ Великої Британії, має можливість побачити, як Росія відреагує на мирний план і зрозуміти, що робити з Росією.
The important thing is that we demonstrate that if they go on with destabilizing measures, uh, we will go on with measures, whatever you call them.
Зараз принципово продемонструвати, якщо вони продовжать дії щодо дестабілізації, ми вдамося до нашого плану дій, і ми це узгодили.
And I, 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 I think there's agreement on that.
У п'ятницю це має вирішитися остаточно.
Where we are on Friday.
But Russia should be in no doubt, President Putin should be in no doubt, uh, that in the European Union we are ready to take those measures.
У Росії не повинно бути сумнівів, у президента Путіна не повинно бути сумнівів. Ми в Європейському Союзі готові вдатися до цих дій.
A lot of work has gone on on preparing wider sanctions on Russia.
Проведено велику роботу щодо підготування ширших санкцій стосовно Росії.
We've already implemented, as you know, a strong set of measures, but we're ready to add to those measures.
Ми вже запровадили доволі сильні заходи, але ми готові їх поглиблювати, якщо буде необхідно.
У Люксембурзі Рада Європи виконує останню формальність без обговорень, доручає голові Ради Є С Герману Ван Ромпею підписати угоду. Він уже поговорив із Петром Порошенком телефоном, після чого прес-служба президента України повідомила, до п'ятниці Київ, Москва та Брюссель можуть провести тристоронні консультації. Україна і далі сподівається, що Росія слідом за Європою підтримає мирний план. Яна Сарчук, Т С Н, один плюс один.